Всім привіт! З вами Кльоцик, і сьогодні ми поговоримо про пару, яку ви можете носити щодня, і ви будете дуже задоволені. І це New Balance 993. Сьогодні я по факту вам розкажу, чому ця пара вже 15 років є в тренді, чому її особливості і що саме головне, що вони зроблені в Сполучених Штатах Америки. Серія 990-х стартувала в 1982 році, і 993 – це 10-та пара їхньої лінійці, яка була випущена в 2008 році. Так як вся лінійка 990-х не дуже відрізняється по зовнішньому вигляду, по силуету, виробники в 993 серії зберегли всі традиційні їхні технології для того, щоб клієнт відчував себе комфортно і для нього не було різниці дуже великої між 990, 992, 91 або 993 New Balance. Моделька насправді була дуже популярна серед фанатів через те, що дуже багато відомих людей носили 990 серію. І ви знаєте, що Стів Джобс був найбільшим поціновувачем цієї серії. Хейтери, звісно, скажуть, що це не може бути, але всі матеріали і виробництво знаходяться в Сполучених Штатах Америки. І багато фанатів за це полюбляють 990 серію, тому що вони не зроблені в Китаї, В'єтнамі та інших державах. USA. Ну і насправді на підсвідомому рівні я собі в голову заклав, що якщо пара зроблена в Сполучених Штатах, вони набагато якісніше. Але я протоптав 990 пару 3 роки з чимось, і вони в мене ще вдома валяються. І я насправді задоволений був на всі 100%. Не знаю чому, але вони набагато якісніші від інших серій, які виготовляються в інших державах. Що складаються ці красунчики? Верхня основа – це сітчаста структура, а також додавлена свиняча замша. А що в нас по підошві? Тут це просто абзор плюс актива, яка дає цій парі надзвичайно велику амортизацію, комфорт для щоденного носіння. Ну і найбільше, за що я люблю цю пару. В цій парі є три види ширини: широка, вузька і стандартна. Це досить сильно підходить для тих людей, у кого ось така велика лапа або малесенька нога, а також стандартного розміру. Чому 993 далі рахуються статусними кросівками? Dad Shoes. Насправді вони гармонійно балансують між 2000-ми і ретро-стилем, який зараз непогано відроджується на вулицях нашого суспільства. Далеко не секрет, що за пару Made in USA вам треба буде заплатити трошки більше, але ви платите за надійність, комфорт і довговічність. Сучасне покоління вже все п'є каву на безлактозному, матчу, ходять на йогу, займаються різними активностями. Тому ця пара буде ідеально до вашого здоров'я, тому що ваші ноги вам за це скажуть велике дякую. Ну і на завершення. Серія 990-х насправді не прогнулася ні перед ким. Вони дотримали всіх своїх силуетів, заколабилися тільки з найсильнішими відомими людьми, і вони за 15 років як були статусні, так і залишилися. На мою думку, що ця пара буде такою вічною класикою, і рекомендую вам придивитися на всі попередні серії і колорвеї на нашому сайті. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте дзвіночки і до наступних відео.